Отримати таке запрошення. Ну і зрозуміло, що поспілкуватися, зрештою поділитися якимись своїми думками про соціальні мережі, які сьогодні використовують політики. Ну і зрештою безпосередньо про те, наскільки Всеукраїнське об'єднання «Свобода», політична сила, яку я очолюю, і я особисто працюємо в соціальних мережах, і як ми взагалі бачимо розвиток соціальних мереж, і потрібні вони чи не потрібні. Взагалі, я, чесно кажучи, людина є дуже далекою від техніки, не є за своїм таким стилем життя, розвитку, технарем. Через то для мене особисто таке поняття, як інтернет, воно доходило доволі довго. І от в політику, публічну політику, я прийшов трошки більше як 20 років тому назад. Ще в 89-му році, коли повернувся з війська, і, власне, організовувалися різні тоді заходи, демонстрації, мітинги різноманітні, створювалися молодіжні організації. Тоді в моєму житті це було студентське братство, коли я навчався тут у Львові, у Львівському медичному інституті. І на той час, скажімо, питання агітації, пропаганди, поширення своїх ідей, думок серед однолітків, серед інших людей, які би ти хотів, щоб вони знали про те, що ти робиш, які ти завдання перед собою ставиш, були настільки кумедними, якщо дивитися з сьогоднішньої точки зору, ну, що здається, що це було не 20 років тому назад, а що це було, наприклад, там в минулому столітті. Ну, наприклад, тоді, кінець 80-х років, коли ми, скажімо, працювали в студентському середовищі, молодіжному середовищі, і робили якісь листівки, припустимо, чимось були незадоволені, чи про щось хотіли сказати, ми ті листівки писали від руки. Взагалі таке поняття, як ксерокс, ну це було за щастя. Якщо хтось мав доступ до ксерокса, розмножити там кілька сотень листівок, то це взагалі супер був. Або різограф, який потім появився, вау, та то хто мав доступ до такої супер чудо-техніки, це щось було неймовірне і неможливе. Я пригадую, коли на одній з лекцій, це була неврологія, підсідає до мене мій один товариш, який разом зі мною вчився.
Я зараз таких 30.
До речі, пізніше він в мене на весіллі був першим дружбою, але мав, на відміну від мене, що я взагалі абсолютно, скажімо, в комерції не розуміюся, не розбираюся бізнесом, бізнес для мене це щось таке далеке і страшне, але він мав таку комерційну жилку, незважаючи на те, що навчався в медичному інституті на лікувальному факультеті.